Друзі, всім привіт! Сьогодні буде в нас огляд на такий класний квадроцикл від компанії FORTE, модель AFC 200.
Drip, dripping glacial, my wrist is heavy. Moving slow, syrup in my veins too steady. Shadow moves, city lights
Фух, прохладно. Одноциліндровий двигун на 200 кубічних сантиметрів. В нього повітряне охолодження та додатковий масляний радіатор, який допомагає цій всій справі. Отже, квадроцикл у нас такий прикольний, вважається він підлітковим, але батьки точно можуть навіть разом з дітьми покататись, пересікати на ньому, бо він вивозить дуже гарно.
Caught in the dimension. Dark alleys, whispers creep through the night. Neon glow, shadows dance in the fight. Paper chase, but the end feels slight. Hollow victories, but change shines bright. Eyes wide shut, vision blurry, kaleidoscope. Hopes dissolve, tangled in the dope. Slow drag, heavy breath, tight rope. Balance lost, but I'm still trying to cope. Freeze frame.
У нас є батьківський контроль. До речі, тут, накрутивши цей гвинтик, ми можемо контролювати максимальну швидкість даного квадроцикла. Тобто, якщо ви захочете, щоб він їхав не більше там 10 км на годину, тут це зробити дуже реально. Є підігрів керма, на секундочку, автоматична коробка передач, тобто в нас драйв і реверс, передня та задня передача. Колеса в нас 10, такі шиповані, якраз для бездоріжжя, те, що треба. З легкосплавними дисками, дуже ефектно та прикольно виглядає. Задні, звісно, що будуть ширшими, ніж передні. І привід у нас, до речі, задній. Дискові гідравлічні гальма як наперед, так і назад. Що в нас ще? Класна, до речі, підвіска. Амортизатори попереду в нас регулюються, позаду також моноамортизатор регулюється. І взагалі вся ходовка складена дуже прикольно тим, що всі шарові, тобто нижня шарова, верхня шарова, змінна лише відкрутивши гайку. Тобто тут випресовувати нічого не потрібно. Дуже все зручно і надійно. Також на всіх втулочках, салінблоках у нас є штуцери, через які ми будемо змащувати нашу ходовку. Тобто не потрібно розбирати абсолютно все. Комплектується даний квадроцикл двома пультами та двома ключами. Заводиться він можна, щоб тільки з пульта, і також заглушити з пульта. Зручно, якщо вам таке цікаво. В нас вантажні подіуми як позаду, так і попереду. А, до речі, ще є ручний стартер, якщо вам потрібно буде, ну, якщо там сяде акумулятор, нічого не можна буде зробити, є шворка, щоб завести. USB-шка, Світло, до речі, дуже класне. Давайте поглянемо саме на нього. Отже, в нас основне світло лінзоване, ледівське, і зверху ось така балка, лампа для дальнього світла. Можна її регулювати трошки, наскільки я правильно розумію. Ні, розумію я не... А, правильно розумію, так. Да. Відкрутивши два гвинта, можна її нахиляти, як вам буде краще. Цифрова приборка, класно виглядає сучасно. Спинка для пасажира, тобто тут сидіти дуже, дуже зручно.
Spins, but I'm still
Взялись і погнали. Головне не перевертатися на ньому. Або можна трошки, але так, щоб стати знову на колеса. Тому, друзі, загалом цікавий такий прикольний квадрик. Якщо вас зацікавив, можете переходити за посиланням, що під цим відео там буде вся актуальна інформація про нього та вартість. А також наголошую, що в нас нашого магазину присутня доставка по всій Україні та кредитування від наших банків-партнерів. Тому ознайомлюйтесь, переходьте, приїжджайте до нашого магазину. Будемо раді вас бачити. Я дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, напишіть ваш коментар та підписуйтесь на нас, тому що буде дуже багато цікавого. Всім па-па!